Один з членів української делегації на перемовинах з американцями зламав ручку. І там з цього зробили велику історію про те, що це може щось означати. Це може означати що завгодно, в тому числі те, що ручка була поганої якості. Але е, дійсно якісь всі живі люди, дипломати теж, і на переговорах теж сидять живі люди, а не роботи. Якісь звичайні життєві побутові моменти в дипломатії постійно трапляються. Я маю багато історій таких про їжу, тому що всі дипломатам теж і переговорникам теж треба їсти. І от одна з них сталася в двадцять третьому році, коли президент Зеленський був в дуже складному турне Європою, і треба було перелетіти там з Франції в одну точку, і президент Франції люб'язно надав свій літак для цього перельоту. А українська делегація на чолі з президентом туди завантажилася і в цей літак. І ми полетіли. І були виснажливі перемовини, і вже не перші. Всі були страшенно втомлені просто. І ще намагалися там про щось говорити, готуватися до наступних перемовин, хоча вже просто, ну, енергія була, батарейки вже сіли, а павербанків з собою не було, що називається. Батарейки тіла людського і, і мозку. Було дуже важко. І тут раптом делегація усвідомлює, що настільки були інтенсивні перемовини, що ніхто нормально нічого не їв. І в абсолютно в такому вже напіввиснаженому стані, втративши надію на те, що вдасться щось перехопити, ми летимо, і тут приходять, приходить французький стюард і каже, ну ми ж летимо, не буду зараз називати цю країну, щоб їх не ображати, і каже, але це одна з європейських країн. Він каже, ну ми ж летимо з вами в цю країну, ну, знаєте, в порівнянні з французькою кухнею там так несмачно годують, що дозвольте, ми вас пригостимо. І приносять таку нарізку, що, що французи можуть принести? Хліб, вершкове масло, м'ясо і сир. Багато різних сирів. І делегація була врятована, ми підкріпилися, ми були дуже одразу такі, зарядилися енергією, і потім набагато краще підготувалися до наступних перемовин. Але насправді головний прикол цієї історії в позиції стюарда. <clears throat> От як проявилася французька гордість в цьому моменті. Навіть в такому, в такий делікатний момент підкреслити, що найкраща їжа у Франції, їсти треба тільки французьке, бо ніде в іншому місці вас нормально не погодують. А якщо ви хочете дізнатися більше історій, пов'язаних з першими трьома роками повномасштабного вторгнення, їжею, напоями і сигарами, купіть і читайте мою книгу, написану у співавторстві з шеф-кухарем Володимиром Ярославським, видану видавництвом «Книголав», називається «Дипломатична кухня воєнного часу». Дякую.